Добрий день. Продолжение прошлого видео. Сейчас покажу. Полуось. Ось другий кусок. Бачите, ржава яка. В общем, беру по металу тільки що ножовку. І цю стару полуось пробую розпилювати. Ось видно. Пробував розпилювати. Іде як по маслу. Значить, вона не кальона. Херню роблять. Взяли беушну. Ось прислали нам старого образца. В чому отличие? Ось. Дивлюся, в нас стоїть лево, теж старого образца. А вони підходять. Так ось пробував, брав ножовку, пробував пилять. А воно просто її царапає, і все, воно навіть не пиляє, значить, вона кальона. Ну, побачимо, як буде ходити. Взяли беушну 6 тисяч. Оцю брали весною нову 8500. Не знаю. Буде ходити, не буде. З Ратного заказували. То це прийшла. Зараз буду її вставляти туди. Будемо надіятися, що буде ходити. Ну, воно так все таке саме, тільки оце одне отличие, що тут ще є під блокировку старого образца. А так прийшла, це беушно взяли штангель, поміряли електронним штангелем. Отут 84.89. Це 0,11 выработка. Ну, якраз, я думаю, подшипник там стане, все буде отлично. Ну, то есть він должен забиться. Подшипник 85. Должен быть нормально. Сейчас покажу вам пшеничку. У нас дощ. Сьогодні вже субота, в четвер був дощ. І сьогодні півночі йшов дощ. І півдня. Зараз оце тільки закончиться. Ого, промочило. Завтра, післязавтра морози, то буду післязавтра вже їхати пахати. От така пшеничка. Так. Дивимося. Починає кущиться.
Маленька, конечно, в зиму зайде, ну нічого. Що маємо, те маємо. Ладно, пішов, буду пробувати вставляти полуось. Бо вона бува, береш її, вона легенько вставляється, а бува, починаєш крутити її, вертіть, поки її вставиш. Ладно, буду пробувати вставляти. Потом дороблю, ще включусь. Вкрутив уже скат. Все, сейчас буду пробовать. Тест-драйв, скажем так. Так. О. Сразу сейчас заправлю його. Хай стоїть заправлений. Вроді їде, все нормально, а там воно в роботі покаже. Сейчас заправлю на понеділок, щоб в понеділок я приїхав. Завів та й попер. Забирать плуг у другому селі там стоїть. Допахаю той кусок, що не допахав. Вроді морозець буде. То може з утра трохи дасть попахать, а там подивимося. В общем, буду вже в пахоті, буду ще знімати відео. Все, підписуйтесь, ставте лайки.